Слава Ісусу і Марії, вітаю вас! Благодатний день, середа, живемо, радіємо. Маємо сьогодні туман в Меджугор'ї. Ну і, звісно, постимо, гарна новина. Знаєте, такий коротенький вступ. Зустрічаю багато людей, які кажуть, що пост на хлібі і воді — це дуже просто, тому я собі щось вигадую інше, щось складніше, бо хліб, вода то так просто. Я кажу, а чи ти постиш на хлібі і воді, як це так просто? Та ні, ну то просто, я так не пощу. І саме в тому, кажу, проще, бо ти не постиш, тому тобі здається, що це просто. Просто так сказати просто. Твоя навіть мавпа, твоє тіло хоче так сказати, представити це. Все, ти бачиш, один день я вижили, все добре. Але чи постиш ти все своє життя кожної неділі, середа, п'ятниця? Чи ти так прийняв рішення постити рік часу, 2 роки, до кінця життя, може, прийняв рішення постити? І коли ти приймеш це рішення, постити вроді так легко, коли один день попостиш в рік, то це дуже легко, це взагалі можна нічого не їсти, без проблем. Але коли ти постиш постійно, то це не є так легко. І власне, якби ти постив постійно, то ти б <laughs> зрозумів, що то не є легко. Бо іноді це легко, іноді так день файно проходить, хліб, вода, все дуже файно. А іноді хочеться їсти, хліб уже тут стоїть, а ти голодний. І не знаєш, що його з'їсти. І їсти вже не можеш той хліб, і голодний, і дуже тяжкі бувають дні, так скажу на правду, так на своєму досвіді, що не завжди піст так проходить гладко, легко. В тому то і піст заключається, що іноді це легко, іноді це важко, але треба витривати. В тому і полягає витривалість. Витривалість. Тож тримаємо піст, витриваємо і не кажемо, що це легко. Бо було б це легко, всі би так робили. Але, на жаль, роблять тільки ті, котрі дійсно довіряють Марії і постять в її намірах, в намірах миру на землі, намірах миру свого серця, своєї сім'ї. Це є потужна зброя в наших руках. І зброю, на жаль, не кожен може взяти, і не кожен може взяти відповідальність. Може взяти кожен, але не кожен хоче взяти цю відповідальність. Тож беремо відповідальність і постимо.
І сьогодні посилання 20 листопада 1986 року. Нагадаю, що посилання звучить не для когось колись, бо мені там в коментарях іноді пишуть: Марія там колись то сказала в тому там році до когось, до якоїсь країни, бо там було щось. Ні, Марія каже сьогодні до тебе і до мене, не колись там комусь, а саме сьогодні до тебе і до мене. Дорогі діти, сьогодні закликаю вас з особливою любов'ю вершити і дотримуватись усіх послань, які я вам даю. Дорогі діти, Бог не хоче вас теплих і нерішучих, але хоче, щоб ви йому цілковито віддалися. Знаєте, що люблю вас і згораю з любові для вас. Тому, дорогі діти, і ви вирішіть вибрати любов, щоб горіли і пізнали Божу любов день у день. Дорогі діти, вирішіть вибрати любов, щоб любов запанувала у всіх вас, але не людська любов, а любов Божа. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Ну і Марія нам сьогодні наголошує на живіть посиланнями. А в що в посилання входить? Ну, піст. <laughs> Піст входить. Не викинеш це той камінець дорогоцінний, дорогоцінний, який в горлі в багатьох людей стоїть. І знаю таких філософів, які як би тільки не розповідали Біблію, аби тільки піст, уникнути посту або цієї тематики посту. Марія не розглагольствує, не веде, не мудрує про високе, а каже просто: дотримуйтесь моїх посилань. Мої посилання: перше, розарій, молитва серцем, або розарій, або молитва серцем, хто, кому як зручно. Молитва серцем — це може бути розважання над Словом Божим, може бути вервиця, але вервиця не так, що відстріляв, а сам думав про щось інше, а серцем, тобто всіми думками, всіми мислями, рухами, буквально серцем молитва. Євхаристія, Святе Письмо, піст і сповідь. Святе Письмо навіть виділено, тобто молитва серцем і Святе Письмо — це щось навіть інше, бо виділяє, розрізняє це Марія. Піст і сповідь раз в місяць мінімум. То це такі наші основні послання. І Марія сьогодні каже, і сьогодні закликала з особливою любов'ю вершити і дотримуватись усіх послань, які я вам даю. Усіх послань. Ми навіть ще усі не прочитали. Тут ще багато є, хоч вже й багато прочитали, але ще не знаю, скільки нам треба, щоб все це дочитати. Рік, <laughs> рік, може менше, але Марія каже, щоб дотримувалась усіх посилань. А щоб усіх дотримуватись, всіх їх треба хоча б прослуховувати, переживати, хоча б кожен день, як ми і робимо, кожен день стараємося щось взяти з цього посилання на день собі і пережити його, практично пережити. Бо мало тільки прочитати, сказати добре, або подивитись відео, сказати добре, але нічого не зробити. Тож завжди маємо якусь практику, маленьку, невеличку, але маємо. Сьогодні основна практика – це піст на хлібі і воді.
Дорогі діти, Бог не хоче вас теплих і нерішучих, але хоче, щоб ви йому цілковито віддалися. Не хоче Бог, щоб ви були теплі, якісь там, а щось роблю, а щось не роблю, а то чи треба то робити, чи не треба, такі сумнівні, знаєте, які, ну, там добре, тут піду туди, а там добре, тут туди піду. Нерішучі, нерішучі. Конкретно виріши, цей рік пощу, хліб і вода, повний рік. До кінця життя. Це рішучість. Це є рішуче таке вибір. І це є вибір за Бога, щоб бути гарячим. Або, ну, попощу трохи спробую, а потім тиждень-два, а, та ні, щось не йде, щось не цікаво вже, щось набридло. І то є такі нерішучі, теплі. Теплі, бо постимо тільки коли в Меджугор'я приїжджаємо. Потім приїжджаємо в Україну і вже не треба постити, бо там люди пальцями тикають, о, дивись, він хліб їсть. Або ще там щось, або запрошують в ресторани, як я можу хліб їсти. Можеш, спокійно, це є краще свідчення їсти хліб, бо будуть всі питати, а що з тобою? Скажуть, а я християнин, воїн Марії. Вони, о, що за Марія? Ну, Меджугор'я, і там почнеш свідчити, навіть не треба буде самому нав'язувати щось, тебе будуть питати. Знаєте, що люблю вас і згораю з любові для вас. Марія каже, я згораю з любові для вас. Ну, уявіть собі, Марія могла б собі сидіти на небі, нічого не робити, там, не займатися своїми справами. Тобто не приходити сюди. Ми бачимо, що не так легко сюди спускатися, бо Марія каже завжди, що це благодать, це є дозвіл, це є постійна така праця її, що вона сюди приходить, вона на цьому наголошує, що завжди приходить з любові до нас, з любові. Не любила б нас, не приходила б, їй би все одно було. Каже, що згораю з любові для вас. Тому, дорогі діти, ви вирішіть вибрати любов, щоб горіли і пізнали Божу любов день у день. День у день, щоб ми горіли, щоб ми були гарячими, гарячими в усіх випробуваннях, у всіх посиланнях, у всіх цих настановах, щоб ми були гарячими. Дорогі діти, вирішіть вибрати любов, щоб любов запанувала у всіх вас. Але не людська любов, а Божа любов. А щоб осягнути Божу любов, то треба мати відносини з Богом, звісно. І сьогодні будуємо відносини з Богом. Через любов. Розуміємо, скільки Бог нам дає любові, як Він нас любить просто так, за те, що ми Його діти. Так і ми потроху починаємо любити своїх ближніх, своїх ворогів. Стараємося сьогодні бачити людей через призму Божої любові. Через призму Божої любові бачити війну, бачити ворогів. Через Божу призму. Через по-людськи це неможливо, а через Божу любов можливо любити всіх.
Без винятку. Тож постимо, любимо і, звісно, молимось. Будьте благословенні, мир вам та радість з Меджугор'я. Па-па.